Скромний і дружелюбний. Таким назавжди запам'ятають черкаського студента-першокурсника Владислава Сердюка. Сьогодні вночі хлопець став жертвою жорстокого нападу. Студента забили до смерті. Подробиці дізнавалась Катерина Ковбій.
То тобі дають таке завдання написати замовний матеріал. Що будеш робити?
Не знаю.
Політика.
А, політику. Тоді, напевно, не погоджусь.
Кадри кількатижневої давнини. На них першокурсник-журналіст Владислав міркує про особливості своєї майбутньої професії. Та від сьогодні всі кар'єрні плани хлопця нездійсненні. Забитого до смерті його знайшли вранці на зйомній квартирі. Проте студентська спільнота про жахливе вбивство однокашника ні сном, ні духом.
Ні, якщо чесно, я нічого не чув. Можливо, через те, що я рідко виходжу на коридор. От, може тому, але якщо чесно, такого не чув.
Спілкувався, але так, щоб всіх так гарно знати, то ні. Це таке сталося? Нічого собі.
Натомість про загибель студента вже знають в ректораті. Владислав, згадують, був тихим та спокійним. Батьки хлопця загинули, виховувала його бабуся.
Я говорив з куратором групи, говорив з директором, належної батьківської опіки не було. Відповідні виховні заходи з цим студентом проводились. Він не залишався поза увагою як керівництва інституту, так і, відповідно, куратора академічної групи.
Лікарі запевняють, шанс на порятунок був, аби їх викликали вчасно.
Якщо людина на час приїзду бригади швидкої допомоги була жива, то певно, що можливо, звісно, і врятувати можна. Ну, але ж ніхто не викликав.
Тим часом подробиці фатальної пригоди вже майже добу з'ясовують черкаські правоохоронці.
Він повертався додому і під час конфлікту отримав тілесні ушкодження. Візуально оглядом ножових поранень виявлено не було. Від тілесних ушкоджень він не помер. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України, частиною другою, це тяжкі тілесні ушкодження. Проводяться відповідні слідчі дії, встановлюються особи, причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.
За попередніми даними, підозрюваних поки що немає. Жорстокому кривднику світить до десяти років за ґратами. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.